5 візуальних ознак, що пора замінити гальмівні диски. Ознака 1. Мінімальна товщина дисків. Виміряйте товщину гальмівного диска за допомогою мікрометра або штангенциркуля. Якщо вона нижча за мінімально допустиме значення, зазначене виробником, їх потрібно негайно замінити. Ознака 2. Вібрація або пульсація при гальмуванні. Відчутна вібрація на кермі чи педалі під час гальмування сигналізує про деформацію або нерівномірний знос диска. Таке биття погіршують ефективність гальм. Ознака 3. Незвичайні металічні звуки. Систематичний скрип, скрегіт або свист при натисканні на гальма може означати, що диск пошкоджено чи критично зношено. Ознака 4. Видимі ушкодження. Тріщини, глибокі борозни або подряпини на поверхні диска – беззаперечний сигнал заміни. Ознака 5. Перегрів диска. Якщо після інтенсивного гальмування на диску з'явився синій відтінок, це вказує на перегрів і деформацію фрикційної поверхні. Такий диск треба замінити. Контролюйте стан гальмівних дисків клієнтів, адже це не тільки про безпеку, а й про обґрунтовану заміну. А все потрібне для цього у нашому асортименті на складі BEG-AUTO.